Доброго дня, здобувачі освіти! Сьогодні на уроці модуль КРВ 321 «Виготовлення спідниці». Тема уроку – підготовка виробу до першої примірки. Мета уроку – навчитися правильно підготовити виріб до першої примірки, дотримуючись технологічної послідовності та технічних умов при виконанні роботи. Від гарно приготовленого робочого місця залежить якість виконання швейних операцій. Перед вами деталі крою спідниці згідно ескізу моделі. Переднє полотнище зі згином одна деталь, заднє полотнище спідниці дві деталі середнім швом, який переходить в шлицю. Суцільно кроєний пояс та перфорірована дублююча стрічка. Конструктивні лінії та крейдові лінії можна перенести двома способами – кравецькими булавками та копіювальними стібками. Виточку переносимо кравецькими булавками, заколюємо по середній лінії виточки та по лінії обмежування виточки та бічну частину виточки. Після того, як ми закололи, ми ставимо крейдяні позначки за допомогою крейди та лінійки. Булавки видаляємо. Та намічаємо нашу виточку. Ось таким чином. Одною ниткою намічаємо середину переднього полотнища. Від верхнього зрізу прямими стібками, вузлик ми на нитці не зав'язуємо, до лінії стегон. Є спосіб перенесення крейдяних ліній копіювальними стібками. Копіювальні стібки прокладаємо зріз пілочки до себе, починаємо прокладати знизу до верху. Використовуємо контрастні нитки. Нитку не затягуємо.
Утворюючи невелику петельку висотою сантиметр півтора, відстань між стібками 0,5-0,7 см. Прокладаємо копіювальні стібки. При виконанні ручних робіт дотримуємося інструкцій з охорони праці. Розсовуємо деталі зрізів та акуратно розрізаємо копіювальні стібки. Слідкуємо за тим, щоб не розрізати тканину. Нам потрібно зметати виточки на передньому та задньому полотнищі. Перегинаємо по середній лінії і зметуємо виточку від лінії обмежування до верхнього зрізу по боковій частині. На початку та в кінці робимо закріпки 2-3 стібка. Зметуємо прямими стібками. Перевіряємо виточки по довжині від верхнього зрізу до лінії обмежування. Нам потрібно зметати середній зріз заднього полотнища. Для цього ми складаємо лицьовими сторонами усередину, урівнюючи зрізи, та зметуємо від верхнього зрізу прямими стібками. На початку та в кінці робимо закріпки 2-3 стібка. Такий вигляд має заднє полотнище після зметання середнього зрізу. Нам потрібно зметати бічний зріз. Для цього складаємо переднє полотнище спідниці та заднє полотнище спідниці лицьовими сторонами усередину, заднє полотнище зверху, урівнюємо зрізи та зметуємо. Ось такий вигляд має спідниця після зметування бічних зрізів. Переходимо до обробки пояса. Пояс у нас суцільно кроєний. На виворотню сторону поясу клеїмо перфоріровану клеєву стрічку. Звертаємо увагу, щоб ніде не було заломів.
Запрасовуємо пояс навпіл, одночасно відтягуючи зріз та спресовуючи середину поясу. Ось таким чином. Потрібно приметати пояс до верхнього зрізу спідниці. Вивертаємо спідницю на виворотню сторону. Укладаємо пояс спідницю лицьовими сторонами всередину. Приметуємо пояс з виворотньої сторони спідниці прямими стібками. На столі урівнюємо спідницю по бокових зрізах. Урівнюємо бокові зрізи правою стороною вверх та намічаємо підгин низу. Прямими стібками заметуємо низ виробу. Ось і готова наша спідниця до першої примірки. Запам'ятайте, що якість залежить від вашого професіоналізму. Ви вже вмієте користуватися інструкційно-технологічними картами. Консультації здійснимо за допомогою електронної пошти, скайпа та вайбера.